Я фіксую, я фіксую.
Та заспокойтеся
П'ять!
Скажіть, будь ласка, що ви
вже.
П'ять!
робите?
Та я її не трою, дивіться, вона...
Поясніть, що ви робите. Поясніть, що ви робите.
Заспокойтесь.
На яких правах ви це робите? Поясніть, будь ласка.
Заспокойтесь.
П'ять! Убивають люди!
Заспокойтесь, вас
Убивають!
Поясніть, будь ласка, що ви робите.
просять.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий.
Ловись, блядь, именно, блядь.
Шановний, представтесь, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте роботі.
Шановний, якій роботі? Якій роботі? Захвату людини? Робота захвату людини? Чого ви мене штовхаєте? Руки убрали.
Я вас дуже
Не, не трогайте мене. Не трогайте мене.
Я вас прошу, ви зараз їдете, оскільки у вас відсутні до...
Хто ви такий? Поясніть, будь ласка.
Шановна, я не з вами спілкуюсь, не заважайте, будь ласка, роботі працівників поліції.
Хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Старший інспектор сектору реагування.
Посвідчення.
У мене є посвідчення.
Не фішку, а посвідчення.
Блядь, ножа в горло собі всунула, не отдам.
Зворотну сторону посвідчення має бути.
Шановна, відійдіть, будь ласка, не заважайте.
Не заважайте чому? Забиранню людини?
Він зараз буде затриманий, доставлений до відділення
Пошли вон! Не дам.
В зв'язку з чим?
поліції. Ви чуєте? В зв'язку з відсутністю у нього документів.
Все в нього є.
Де?
Та є дома, поїхали додому,
Він людина, йому не треба.
Поїхали!
Він
додому,
Присаджуйтесь до
людина.
до, додому я паспорта дам, блядь.
автомобіля та поїхали. Поїхали.
Він людина, в нього є документи. Ви не маєте права сідати в поліцейську машину.
Не ори, блядь, успокойся і талант.
Вам треба сідати в таксі і їхати додому, а вони хай їдуть за вами.
Присаджуйтесь до нас і їдете.
О, я живу тут, на Свердлова, блядь.
Ну так на Свердлова поїде.
Якщо ви сядете зараз в поліцейську машину, вас відвезуть в Т Ц К, я вам зразу це кажу.
Я ж... Він без віл В Л К без...
Ви маєте право сісти в таксі, поїхати з поліцейським, поїхати з поліцейським додому, взяти свої документи.
Шановна, хто ви така взагалі? Ну так присаджуйтесь.
Ні, в таксі, не в поліцейську машину.
Ну так дома візьме ваші документи.
Тим більше людина не хоче пред'являти свої документи, хто вона.
Я не хочу.
Да, я не бачила для ознайомлення.
У мене документи.
У вас немає посвідчення, у вас бумажка тільки.
Ні, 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 Ігор, ні.
Та заспокойтесь ви вже.
Та пішов, я міліція
А ви хто такий?
Ви його не везете.
вообще-то, на.
Він взагалі людина. Та уйди, бичок.
Хочете, поїхали з нами в відділ поліції. Сідайте, визивайте таксі.
Ні, в мене додому, блядь.
Поліцію їхати.
Бо в нього нема документів з
Не вздумай.
У мене дома
собою.
Так вони дома, в нього.
документи.
Чому вони вдома? Чому вони вдома?
А що я? То я рік не можу.
Щоб він не загубив.
Я...
А, то це ж, що він...
В мене телефон, блядь, при собі, блядь, тут.
Присаджуйтесь в машину і поїхали в відділ поліції.
Ні, ні, уже ніхто не сяде.
Та я вже все одно все знімаю, можете не ховати мене.
Поліції, вас.
О, не знімай.
Та, блядь, пішов над ними, ну, блядь, знімай.
Ігор Володимирович, присаджуйтесь. Будьте нормальною людиною, мужиком, не створюйте конфліктні ситуації.
Ні, мужики нормальні на війні, а не тут. І нічого, блядь, його
Що ви
Ларіс, не
тягати.
деретесь?
кричи.
Що ви деретесь? Устроїли болгарку.
Потому що, я сказала, нормальні мужики на війні.
Вас просять по-нормальному.
Не поїде він. Не поїде.
Та я поїхав додому, надо, блядь, ё-моё, я ну, боль...
Ні, Ігор, не сядеш ти машину. Не сядеш ти машину.
больницю, больницю надо, блядь.
Не сядеш.
Ну і сумки забирай, поїхали.
Значить так, шановний, Попереджаю вас, в разі невиконання законних вимог працівника поліції, ви будете затримані.
Це незаконне. Навіть по телевізорі кажуть, не затримують
Незаконне.
Ви потім будете оспарювати мої дії.
людей.
Вам зрозуміло?
Незаконне. Затримують, не затримують, Толік,
Незаконне.
Я вас затримаю і доставлю до відділу поліції.
не затримують, не затримують. Не затримують. Я закон чула, не
Для цього я на вас застосую.
На якій підставі ви затримуєте?
затримують на вулиці. Давайте бумажку, що його в армію беруть, давайте.
На якій підставі?
А я його що в армію беру?
На якій? На якій підставі?
Та мене лавічку немає, так що я, блядь, воєнно не об'язаний.
Дайте підставу.
Я його в армію не беру.
Поліція не має права за затримання
А він нічого не зробив, він не вкрав, не побив нікого.
В нього відсутні
Костянський.
Ну і
документи, які
Ти?
що?
посвідчують особу.
Ну і що?
Для встановлення...
Яка разниця? На вас! На вас! Руку ламать!
Бля!
Що ти робиш? Що ви робите?
Поїхали, блядь, да хуй.
Задовбали. Що ти до мене лізеш?
Сідаєш? Ні, вісім.
Боже, який безпреділ твориться.
Та не вставай так, сука.
Я тебе не трогаю, я по-нормальному попросив. Сідай. Куди ви лізете? Сідай.
Маму!
Сідай.
Матір візьміть!
Сідайте. Я вас последній раз прошу, нормально.
Господи, що твориться?
Алло, що ти робиш тут?
Твориться безпреділ, повніший. Повніший безпреділ.
Є у мене питання.
Що ви вже всіх задовбали питання.
Він доставлений до поліції, у нього немає документів.
Матір візьміть!
Яка різниця, чим я, я документи?
І не, не дають дружині сісти.
Він що, обов'язаний нам показувати документи?
А чому дружина не має права з ним поїхати?
Поліції.
Дружина теж з ним хоче поїхати. Чому вона не має права з ним поїхати?
Хай сідає в таксі і їде.
Хлопці, вас небагато на одного, це ні?
А, ні, хай він в таксі сідає.
Небагато вас на одного?
Хай він в таксі сідає.
Не пора туди вам на, на передок.
Не пора вам туди сходити, а там
Да.
Ми там були, тільки прийшов.
поприїбало.
То ще раз сходіть,
Прийшов ти.
Повірте мені, да.
ще раз сходіть.
Сходіть.
По тобі не видно, що ти прийшов, морда,
Ви всі кажете, що ви там були.
Шановні,
Ви всі
морда
сядьте в
кажете, що ви там
об'їдена, блядь, як ето.
машину і проїжджайте далі.
були.
Проїжджайте.
Ми, ми маємо право зупинитися, де ми хочемо.
Кнурі йобані, блядь.
А то то.
Що, не чув? Ще раз сказати тобі. Ти подивись на свою морду, яка вона в тебе.
Взагалі вже.
Та ти на свою дивись, понімаєш?
Візьміть жінку з собою.
Бо, блядь, тут ти підарас.
Хай дружина поїде з ним.
Ви зараз теж сядете.
Хай дружина з ним поїде. Не лякайте давайте. Хватить лякать уже.
Хлопці, хто, хлопці, хто там був, отак не робить.
Хватить. Да.
Понімаєте?
Конечно, що не робить.
Прийдеш колись до така, понімаєте?
Коти, блядь.
Конечно, що не роблять.
Кончаться оті ваші виплати з тих карманів жирних.
І з усіх людей виплати йдуть, яких ви забираєте.
Що ти її руками тронув? Сказав, не трогай її.
Коля, ти йому не докажеш.
Блядь, рожі таки под'їдали.
Да, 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 воювали вони.